Добрий день, хлопчики і дівчатка! Вітаю вас! Сьогодні я запрошую вас в чарівний світ казок. Там відбуваються дива дивні, виконуються всі бажання. Діти, а ви пам'ятаєте, яке свято наближається? Так, це свято Новий рік. А в новорічну ніч відбуваються різні чудеса не тільки у людей, а й в тварин. Сьогодні я хочу вам запропонувати послухати казку Ольги Зубер «Новорічне диво». Добру казку починаю, тож сідайте всі зручненько, буде дуже цікавенько. Сутеніло, потріскував мороз, сніг виблискував сріблом. Переганяючи одна одну, літали синички, щоб зігрітися. Перехожі поспішали додому зі святковим настроєм. А вже ж, завтра Новий рік. Всі були зайняті своїми справами та клопотами, і ніхто не звертав увагу на малесеньке кошеня, що сиділо біля будинку. Сиділо воно вже давно. Щоб трохи зігрітися, скрутилося маленьким клубочком і з цікавістю позирало на перехожих. Темніло. Кошеня дивилося на вікна, що запалювалися жовтими вогниками. Йому видно було людей, які щось робили, бігали, розмовляли, сміялися. Звідти пахло теплом і чимось смачненьким. То був зовсім інший світ, не той, в якому жило кошеня. Воно не знало, що таке тепло і ласка, бо ніколи не відчувало цього і ніколи не пило теплого смачного молочка. Стало зовсім темно, мороз посилився. Кошеня так замерзло, що не могло вже й поворухнутися. Воно вже не спостерігало за людьми, а заплющивши оченята, сиділо тихо, наче заснуло. Воно не бачило, як у вікно його помітила маленька дівчинка. Лише відчуло, як його підняли теплі і ніжні рученята і понесли в інший світ.
Куранти били дванадцять, всіма кольорами блимала ялинка, на дворі тріщав новорічний мороз, кружляли холодні сніжинки, а на маленькому килимку солодко спало маленьке кошенятко. І біля нього стояла тарілочка з теплим молочком. Дітки, я вважаю, що казка вам сподобалась. Казки вчать нас бути добрими, щедрими, щирими, вірити у дива, завжди допомагати тим, хто потрапив в біду. Приємного вам перегляду! До нових зустрічей! До побачення!